Розпочав свою дію наступний етап програми єВідновлення – це отримання грошової компенсації на відбудову.
Люди, які хочуть отримати саме гроші на відбудову, вже можуть подавати такі заяви через електронну систему «Дія».
Як наслідок, відтепер власники знищеного житла зможуть планувати зведення будинку на території своєї садиби.
Тобто, якщо раніше людина могла отримати за це житловий сертифікат, за який вона могла придбати житло на первинному чи вторинному ринку, то зараз люди вже можуть подавати заяву на отримання грошових коштів на відбудову будинку знищеного на їх земельній ділянці. Кабінетом міністрів було прийнято постанову, яка частково врегулювала всі ці процеси.
Це принципово важливо насамперед для жителів сіл. Показовий приклад – Киїнська громада біля Чернігова, одна з найбільш постраждалих від війни. У її селах повністю знищено шістдесят вісім будинків. І тепер ці нові можливості, надані державою, викликали чергову хвилю заяв на отримання компенсації, каже спеціаліст Киїнської сільради.
Люди звертаються, заяви надходять, ну, майже кожного дня нові. Тобто е, наразі зараз от будуть ще заяви на відбудову будинків, бо не всі хочуть отримати сертифікат, деякі хочуть відбудуватися на власній земельній ділянці.
Люди відреагували на новації в законодавстві і вже звертаються до правників за допомогою в підготовці документів для заявок на компенсацію грошовими коштами.
Нами вже було опрацьовано і подано три заявки на отримання безпосередньо грошових коштів для будівництва пошкодженої оселі.
Ще одна численна категорія власників – ті, хто вже збудував або відремонтував житло за власні кошти. Такі господарі чекають можливості отримати компенсації за ці витрати.
А як тільки запрацює функціонал по поверненню коштів, витрачених з власної кишені, також заявки будуть, тому що багато людей, ну, не чекали, ремонтували, почали відновлюватися.
Найближчим часом має бути реалізований технічний функціонал в Дії для отримання компенсацій за ті ремонти, які громадяни провели за свій рахунок. Такий вид компенсації також передбачений і відповідним законом, і постановами. Тому наразі адміністратори реєстру зараз роблять технічний функціонал, щоб цей процес міг запрацювати і люди теж змогли подати відповідні заявки.
Є багато нюансів у законодавстві щодо умов отримання компенсації від держави за житло, отже на це треба звертати увагу власникам.
Наша організація постійно, як і раніше, надава- надає допомогу по е, на- вивченню нормативно-правової бази і змін, які постійно вносяться до постанов. Е, Всі ці зміни ми доносимо до населення і роз'яснюємо, що було саме змінено.
Зокрема, наприклад, якщо були втрачені документи на нерухомість, то буває необхідно через суд доводити право власності на житло.
Просимо, запрошуємо населення звертатися. Також ще можу е, зг- зазначити, що Е, У нас є партнерська програма з Ен Ер Сі, і в них започаткована нова програма з дві тисячі двадцять четвертого року, згідно якої, якщо людина потребує судової, е, вирішення своїх питань в судовому порядку, то вони можуть частково компенсувати судовий збір, якщо людині необхідно звернутися до суду. Е, Це стосується е, малозабезпечених верств населення. Тобто ми можемо підготувати пакет необ-, необхідних документів для звернення до суду. Судовий збір людина може сплатити за рахунок Ен Ер Сі виділення коштів, і ми можемо вирішити її питання в судовому порядку, якщо це буде необхідно.